Велика театральна прем'єра в Оттаві. двадцять першого квітня Ірма Вітовська презентувала моновиставу «Київська перепічка».
І тоді генерал дістав щось за пазухи, щось тепле і смачно пахло. Ось вам, каже, ваша нагорода за блискуче виконану операцію. Я розгорнула, а там київська перепічка. <laughs> Їжте, сказав генерал. І я почала гордо їсти. А генерал дивився на мене і посміхався. І хлопці з дівчатами дивилися, і дядьки на мене, і теж посміхалися. І навіть світлини на стіні, і ті посміхалися. А я їла свою найвищу нагороду, запивала її солоними слізьми і теж посміхалася крізь них, як дурочка. <laughs> Як дурочка.
Організатори Фільм Хайв та Ukraine Harmony Foundation. Інформаційна підтримка dyktorpavlov та Українська хвиля Чин Радіо дев'яносто сім і дев'ять еф ем в Оттаві.